Всім привіт! Мене звати Ніна. Ми на, кана... Ми на каналі Принцес Ельза. Мені п'ять років. Сьогодні я буду правильно падати.
Вау.
Вау! Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик.
Ніна!
Мене вчать на джиу-джитсу, тому я так вмію правильно падати. Ну, ми так бігаємо, стрибаємо, я не знаю.
Так покажи ж, як правильно падати. Це ти що робиш?
Падаю.
Як падаєш? Ти стрибаєш на крісло.
А як треба падати?
Ти обіцяла нас навчити в своєму першому блозі.
А отак і першому блозі я вчуся.
А-а-а. Угу.
Хитрувати можу.
Я вже це зрозумів, що ти можеш схитрувати.
Ну, ми не так падаємо, просто хочу так показати.
Ну. Ну. Ну.
Тільки мені треба сісти ось так.
На мене.
Задом?
Ніна!
Ніна, ай! І я нічого не можу зробити, бо я з
І що ти хочеш? Ясно. Так правильно, да?
Якщо ви ходите на джиу-джитсу або на інші заняття, то,
Напишіть коментарі.
то напишіть коментарі
Внизу під цим відео.
внизу
В кружечку.
в кружечку.
Ні, в кружечку то треба сказати, підписуйтесь на наш канал, якщо вам сподобалось.
І, ну, треба ще сказати, підписуйтесь під наш канал. Всім пока! Можна тепер друге відео? Так, чого?